І всім привіт, мене звати Давід, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з Максом Привіт. Е, знімаємо відео на п'ятдесят підписників. Е, я, я вам казав, що зніму, тому ми знімаємо. Ми купили такі два корми, не думаємо, що, що нам ще вистачить. І зараз підемо кормити кошек і собак. Да, давай тоді, коротше, дивіться, ми зараз тоді візьмемо один корм для котів і один корм для собак.
А де корм для собак? Ось корм для собак за двадцять дев'ять гривень.
Е, так, де тут? Які тут? Вот за дві, за двадцять два, але нам цього не хватить, треба побільше якісь купляти.
Да, це ж з собаками. Це лакомство для собак.
Так, вот, да, да, давай для зайчиків, для кроликів.
Ну, ну ладно.
Так, а, вот для собак, вот.
Але він не
Але він по двадцять дев'ять. Коротше, ми вже от ідемо з нашими кормами, ми вже їх купили. Йдемо в таке місце, там, коротше, багато кошек, там для них спеціальна тарілка відведена. І ми зараз їх там покормимо. Е, Зараз будемо просто ходити тут, може десь побачимо яку, я- якусь кошку або, ну, коротше, кота якось побачимо, то теж ми там насипемо, може він з'їсть. От, коротше, це місце, тут от до них от є тут водичка, і я так поняв, тут їм ложать. Давай зараз положимо. Да, тут, правда, трошки грязненько, ну давай положимо так сюди. Так, в принципі, в принципі, думаю, так буде достатньо. І ми йдемо к, к следующему місцю.
Не успіла снять на відео, забули. То я так просто зробила.
<clears throat> Да, вот тут, короче, там не так багато. Короче, вот для них вода, ми тут теж їм насипали чуть-чуть і йдемо в следующему місцю. Е, у нас зараз, короче, цель десь покормити, ну, там хоча б штук десять, знаєте. Штук десять, і поки що ми вже зробили скільки.
десять кормілок, це дві кормілки зробили вже.
Да, вже дві, вже дві є. Поэтому зараз, короче, будемо шукати ще і сипати.
Це вісім штучок. Ми тут зараз насипемо корма, ось сюди ще трохи.
Да.
Так, да-да-да-да.
Ось сюди і ось сюди отак. Насипемо трошки. Так, от тут я бачу щось тут водичку і там якісь куски м'яса. Я думаю, що це більше для собак, але думаю, собаки. О, вон, вон, вон кошка йде. Вон кошка йде, зараз попробуємо її накормити. Короче, там от теж котик спрятався один. Он котик один. І ми йому тут насипали, може, може захоче, коли вийде. Шукаємо ще.
Я що все висиплю, дивіться, друзі.
Угу. Короче, Макс, у Макса трошки осталось, поэтому він сюди сейчас все висипить.
Все, маленький нема.
І я трошки тут ще добавлю так. Сюди, тут, тут, короче, ми знайшли міну.
Зараз перевіримо, що це міна.
<laughs> Ну, короче, краще не трогать. Міна?
І це щось.
Ми йдемо е, шукати далі. Короче, вот тут тарелочка для, для води, тут трошки ще корму, і давай ще, ще трошки корму наложимо. Водичка от їм положили. І ми положили от трошки корма. Все. Поки що ми вже зробили аж п'ять.
Ну там кіт їсть, тільки що їв.
Да, кстати, тот кот, якому ми наложили, ми бачили, він тільки що біля колеса сидів і їв. Поэтому, поэтому отак. Ми зараз йдемо далі шукати.
Так, коротше, от я знайшов ще. Це, скоріше всього, для собак. Так, тут от, я не знаю, що це. Коротше, ложимо сюди от трошки корма, який у мене в руках був. І тут у нас вже зовсім трошки за- залишилось. Підемо ще купимо. От я трошки їм насипав і йдемо шукати далі. Коротше, от ми ще знайшли оце ще якесь місце. Сюди ми теж ложимо так трошки корма. Трошки корма, бо да, е, во всі, коротше, потрошку положимо. Бо у мене вже трошки залишилось. От зараз ми, ми йдемо в сторону Аврори, поэтому ми зараз ще, е, ще коротше, купимо один корм і пошукаємо. Я знаю зараз сто відсотків, де можна покормити, тому у мене корма тут взагалі вже там пару штучок. Тому ми зараз йдемо в Аврору, купляємо ще один корм і, і ходимо по кормушкам. Коротше, ми зайшли в магазин в Аврору і купили е, іще один вот корм, але він жидкий, бо ми вже не нам ще всього три осталось, нам так, ко- нам так багато корма не треба, і ми вирішили попробувати якийсь новий корм. Зараз йдемо до одної кормушки, щоб, пок- щоб туди насипати його. Коротше, ми вже от відкрили і зараз, коротше, трошки насипемо сюди от, в тарілочку.
Все, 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 все.
Так, отак, думаю, буде, вис- так, думаю, вистачить. Все, тепер ми йдемо на слідущу кормилку. Вот, коротше, тут, э, тут вот косточки для собачек, поэтому, поэтому ми зараз їм насипемо теж корма тут трошки. Так, отак, трошки висипаємо. Отак сюди. Так. Отак от. Думаю, і вони це з'їдять. Все, тепер йдемо на останню кормілку і віддаємо весь оставшийся корм. Коротше, вот ми, на, ми знайшли останню. Зараз от останній корм абсолютно, який останеться, ми ложимо сюди для котів. Вона, вона. Так, і от він. Тут уже внизу кашка, я так бачу. Сейчас я от прям весь видавлю. Так, видавлю, видавлюємо. І йде вот последний. І последний корм. І вот він. Виліз. Все. Задача зроблена. У нас десять, десять із десяти. Ми, ми покормили десять котів, можна так сказати, а, а то й більше.
І все, в принципі, це було відео на п'ятдесят підписників. Е, Думаю, ви його чекали. Е, Ми побігли знімати для вас нове відео. Зараз будемо знімати нове відео для вас. І, в принципі, ми, ко- ми покормили це, е, ми покормили всіх кошечок, десять, е, навіть може бути більше. Тому всім пока!
Пока.